Я хочу ще раз наголосити на, на, на засадах своїх концепцій. Я, я щиро вірю, що сміливі фантазії письменника-фантаста, що працює під псевдонімом Лем, здійснені. <laughs> Прикольно, це як відсилочка до Лема. Усі космічні знання більше не зберігатимуться на, на матеріалах природного походження. Книги набудуть форми кристалів, які е, всотають, а, не всмокчуть, скоріш за все, їхній зміст. Ці кристали можна буде читати за допомогою вищезгаданого оптону. Я спроектував його так, щоб він нагадував книжку з єдиною сторінкою під обкладинкою. Щоб перегорнути сторінку, достатньо буде легкого дотику до нього. Це ж цей Kindle. Це не оптон, це Kindle. Переваги. Точна імітація процесу читання та чудове рішення для економії місця в наших бібліотеках. Наша здатність зберігати знання неймовірно виросте, і ми отримаємо конкурентну перевагу на міжпланетній арені. Для демонстрації я включу